Ну що, всі відразу побігли робити ліцензії в таксі. Так чи це чи ні, але є дуже багато проблем і дуже багато там питань. Мені задають в особисті, і я вам вирішив розробити таку маленьку шпаргалочку для того, щоб зрозуміти, як це зробити. І, в принципі, подивившись це відео, підписавшись на канал, поставивши лайк і написав мені або в особисті, або розберетесь самі, я в описі залишу, залишу маленьку інструкцію по тому, як це все зробити, і в цьому відео ми про це поговоримо. Привіт, друзі! Ви на каналі Реальний Таксист, і сьогодні наша тема «Як зареєструвати ФОП та як зробити ліцензію для роботи в таксі». Якщо це вам цікаво, плюсик, друзі, і погнали. Не забувайте, друзі, що в описі ви для себе знайдете дуже багато корисної інформації по оренді автомобілів, по оренді автомобілів з правом викупа. Також, якщо вам потрібна допомога по ремонту, малярки, рихтовки автомобілів, також, друзі, чекаємо в себе в гостях, запропонуємо найкращі умови. Якщо у вас є автомобілі, які ви також, як я, віддаєте в оренду або в оренду з правом викупа, дуже радий буду з вами співпрацювати по там, СТО, маляркам, рихтовкам. Ми розуміємо, що це такий вид діяльності, в якій потрібно, ну, в принципі, десь шукати щось подешевше. Це для вас я постараюсь по максимуму зробити. Також, друзі, кому цікаво там інвестиції в дохідні автомобілі, також ви можете звертатись в особисті, поспілкуємося. В описі є номер телефона, на який ви можете зателефонувати, і я вам про це все розкажу. Не забувайте, друзі, що треба донатити нашим хлопцям на зе ес у. Слава Україні! Героям слава! Слава зе ес у, друзі! І ми починаємо. Ну що, друзі, давайте коротко, що потрібно зробити на самому-самому початку. Треба зареєструвати ФОП. Як це зробити? Самий простий варіант, який я зараз написав вам в маленькій інструкції, це зареєструвати ФОП ви можете онлайн через додаток Дія. Силочку на це я вам залишаю. Ви реєструєте ФОП, вам необхідно відкрити як мінімум два види діяльності кведа. Тобто перший це сорок дев'ять тридцять дев'ять, інший пасажирський наземний транспорт.
І також п'ятдесят три двадцять інша поштова та кур'єрська діяльність. Це якщо ви плануєте виконувати доставку, а даний е, квед обов'язковий, якщо не плануєте, не обов'язковий. І основний квед це сорок дев'ять тридцять два надання послуг в таксі. Блядь. Надання послуг в таксі. Яку групу відкривати? Якщо ви не плануєте там дуже-дуже-дуже заробляти мільйони в таксі, то вам буде достатньо другої групи, а за яку ви в місяць приблизно будете платити три тисячі триста гривень. Це пенсіонний фонд, це Є С В, це військовий збір. Тобто за це все ви будете платити приблизно три тисячі триста гривень на другій групі. Якщо ви відкриваєте третю групу, на третій групі ви будете платити тисячу шістсот гривень плюс п'ять відсотків від вашого обороту. Тобто все те, що зайде на ваш розрахунковий рахунок, від нього ви будете платити п'ять відсотків. Тобто, наприклад, сто тисяч гривень зайшло на ваш розрахунковий рахунок, ви заплатите п'ять тисяч гривень податка. Оплата а, цих п'яти відсотків, вона йде один раз в квартал. А налог ви платите кожен місяць, там приблизно тисяча шістсот — тисяча сімсот гривень. Тобто, а, різниця в тому, що на другій групі у вас є оборотка, і ви можете показувати в рік до п'яти мільйонів сімсот тисяч гривень, а якщо на третій групі ви можете показувати десь до семи з половиною мільйонів, і з цих семи з половиною мільйонів ви заплатите п'ять відсотків, плюс а, кожен місяць будете платити тисячу шістсот — тисячу сімсот гривень. Так що і друга, і третя група, вона підходить під е, цей вид діяльності. Після реєстрації е, вам потрібна витяг, виписка з Є Д Р, єдиний державний реєстр, і можна отримати на сайті, на сайті Дія у розділі послуги. Також ви маєте право додавати будь-який інший квед. Тобто, якщо ви маєте намір здійснювати діяльність, передбачену такими кведами, ну, наприклад, там, ви там займаєтесь ще там строїтельством, або ви займаєтесь, наприклад, там автосервісом, або ви займаєтесь, там, наприклад, там продажами. Тобто, ви можете ці кведи додати. Тобто, раніше, я не знаю, як зараз, але раніше можна було там шість кведів на шість видів діяльності собі додати на ваш ФОП. А далі, друзі, вам Потрібно рахунок відкрити, рахунок ФОП, розрахунковий рахунок в будь-якому банку, який вам удобно. Це буде там Монобанк, Приватбанк, я не знаю, А-банк, Д, будуть найкращі для вас умови. Тобто ви відкриваєте рахунок ФОП, підключаєте в тому же банку Р Р О або П Р О, тобто це касові апарати. Як правило, я вже бачив, що можна там на телефоні собі це зробити, і через телефон вам будуть робити розрахунок, пікнули там на телефоні, і ви в онлайні можете видати для пасажира або для вашого клієнта чек. Тобто це, в принципі, нічого складного всього немає. Просто якщо ви будете там робити якийсь там сверхъестественний касовий апарат, то він буде коштувати грошей. Якщо це буде просто на телефон зареєстрована програма, то в принципі ви будете платити абонплату невелику, там гривень там десь сто вісімдесят двісті, і буде для вас щастя. Ну і саме основне, це вже як ми получаємо ліцензію. Також буде інструкція повністю, як це робиться. Тобто ви подаєте заявку на ліцензію, вона відбувається в кабінеті «Шлях». Тобто реєстрація і інструкція, як це робити в кабінеті «Шлях», також буде в описі, буде силочка, переходьте і ви поступово починаєте розробляти, подавати на ліцензію на свій автомобіль. Дивіться, ви отримуєте на одну ліцензію, наприклад, і потім, якщо ви хочете там другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий, двадцятий автомобіль зареєструвати, то есть ви просто в кабінеті «Шлях» відкриваєте ліцензію на наступні автомобілі. Тобто це вже, якби, в принципі, дуже просто буде. Саме не просто буде це отримати основну першу ліцензію, тому що ви там подаєте на ліцензію, вам її там вертають, ви щось там е, не, не то вказали або не довказали. Ну, звісно, ну, я так розумію, що це може бути по тій причині, що хочуть, щоб ви там скористалися там чими-то послугами, які допоможуть вам за додаткові гроші. В принципі, можливо, і гроші не самі великі, але це все можна зробити самому. І в кабінеті «Шлях» ви отримуєте витяг, виписку про отримання ліцензії. Ну і все, друзі, в принципі, ви стали фізичною особою підприємцем на другій або на третій групи. Ви вже законно платите податки, ви пішли в банк, відкрили собі розрахунковий рахунок, у вас є касовий апарат, ви отримали ліцензію на автомобіль, а може на декілька автомобілів, і ви біла людина. Але я вам коротеньку інструкцію надам, на всі ваші питання також постараюсь вам відповісти. Але дивіться, ми ліцензію ще відкривали там десятки років назад, і щоб все було абсолютно законно, то ліцензія – це не основне, що повинно бути. Касовий апарат – це не основне, що повинно бути. Тобто автомобіль, таксі повинен бути з опознавательними знаками. Тобто повинна бути шашечка на криші, повинна бути наклеєчка на дверах, повинна бути в уголочці в правому а, маячок зелений, червоний, коли ви вільний, коли ви зайнятий. Повинна бути на а, задній лівій двері наклеєчка для тарифікацій, які є, наприклад, там а, законом прийняті по місту. Тобто все це повинно бути. Також у вас должен бути по-правильному счетчик і повний пакет документів. Так було раніше, як зараз будуть вводити, робити. Як це все будуть робити, на даний момент, звісно, ніхто не знає. Але, ну, от, от така ліцензія, яку а, нам зараз надають, таку ліцензію ми можемо брати. І, в принципі, поки не сильно а, багато хто тямить в цій всій темі, ну, наприклад, там ті ж органи, які питають за ліцензію, тому що один закон накладається на інший закон, третій закон на інший закон, тобто можна, в принципі, і не зрозуміти. Тут ви якби їдете, у вас є ліцензія, а в ітогі вам а, ш'ють адмінку по якійсь іншій статті. Тобто тут треба дуже бути обережним, але факт остається фактом, що вам цього хватить для того, щоб не задорого, а можна сказати, не так, як в Іспанії за сто сорок тисяч євро купляють ліцензію, тобто тут не також і дорого отримати ліцензію. До речі, сама ліцензія коштує в районі двох з половиною тисяч гривень, так що в принципі це не сильно дорого. Але дивіться, якщо у вас автомобіль не на вас, а на жінці, на мамі або ще на комусь, то вам потрібен ще тимчасовий реєстраційний талон на цей автомобіль для того, щоб ви могли оформити, щоб ви іменно могли оформити ліцензію. Якщо ви не можете взяти тимчасовий реєстраційний талон, то цю ліцензію, звісно, повинен оформити власник цього автомобіля. Також не забуваємо, що для того, щоб отримати ліцензію, не потрібно проходити сертифікацію. Але Як ви отримали ліцензію, вже потрібно зробити сертифікацію на автомобіль. Один раз в рік проходити техогляд, що автомобіль використовується в таксі. Один раз в рік проходить, коштує приблизно там офіційно десь приблизно там плюс-мінус дві з половиною тисячі гривень. Я вже не пам'ятаю, останній раз робили вроді по тисячі сімсот чи по тисячі вісімсот гривень такі техогляди. І також ви повинні розуміти, що ваша страховка, якщо ви зареєстровані в Києві, дуже-дуже виростає. Тобто, якщо середня страховка ГО коштує в районі двох тисяч гривень, то страховка під таксі буде коштувати шість тисяч гривень. Ви повинні розуміти, що якщо у вас є ФОП, є ліцензія на автомобіль і звичайна страховка, і якщо ви попадете, не дай Боже, в Д Т П, і страхова компанія перевірить, що автомобіль там під ліцензією, з техоглядом, тобто може чи він зробити чи це чи ні, ну я не знаю. У мене була така ситуація, що зробили, але не змогли довести це. Але факт залишається фактом, що все починає удорожчувати. Налог платимо три з половиною, касовий апарат платимо гривень двісті, термінал платимо гривень двісті, якщо вам він, наприклад, потрібен. Потім за ліцензію ви заплатили один раз, більше нічого не платите. Ну і, в принципі, один раз в рік ви платите там техогляд на автомобіль і страховка, яка виростає десь в три рази більше, чим вона коштує там звичайно. Так що, друзі, отака ситуація. Я думаю, коротенько я вам розказав про те, як все-таки відкрити в наші часи ФОП, і це зробити дуже легко. Як в наші часи зробити, там, наприклад, відкрити розрахунковий рахунок в банку, це дуже легко. Вас там і кавою і е, напоять, і е, цукерками накормлять. І як зробити ліцензію, зареєструвавши свій автомобіль в шлях себе, і, в принципі, у вас є вже, можна сказати, практично всі документи. Так що, друзі, ви були на каналі Реальний Таксист. Я думаю, інформація була дуже корисна. Дякую вам за ваш коментар, за лайк, за підписку на канал, за підписку на мої всі мережі Інстаграм, Тік Ток, Фейсбук. І дякую, що ви зі мною. Слава Україні! Слава З С У, друзі! І всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.